Черкасці укотре посягнули на всеукраїнський рекорд. Цього разу з віджимань. Понад півтори тисячі містян планують одночасно виконати вправу двадцять п'ять разів. По одному за кожну область України та за Крим. Акцію назвали «Українці – сильна нація». Сьогодні провели репетицію флешмобу. Сам же рекорд фіксуватимуть завтра на Соборці із дванадцятої до чотирнадцятої години. Задля цього навіть перекриють рух транспорту від Дашковича до Вишневецького.
Буде завтра відбуватися фінал всеукраїнської акції. Це представлені будуть з різних обласних центрів України. Ви побачите, які будуть літери. В тих обласних центрах відбувалася ця акція, і представники цих областей приїдуть до нас. Це буде е, така, в форматі зарядки відбуватиметься флешмоб. І потім інший етап – це буде рекорд України по віджиманню. двадцять п'ять разів, існуючий рекорд двадцять разів, тисяча двісті людей. У нас задумка більше, все ж таки підтвердити, що Україна сильна нація.